Благословенні Івана 3:20. Бо кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не стали явними злочини його, тому що вони лихі. Нам не допоможе розвинена цивілізація 21 століття. Жахи минулого повторюються з новою силою і будуть тільки примножуватися через божевілля, жорсткість, скам'яніння людських сердець, тому що люди обирають темряву, а не світло, сатану, а не Бога. Чому ж, якщо Бог не потрібен, людина навіть генетично схильна до молитви? Коли приходить горе, катастрофа, лихо, людина волає: «Бог, допоможи!» Чому, коли стає погано, люди автоматично моляться Богові, а не якимось силам? Але коли все добре, то часто немає часу вірити, молитися, вивчати Слово Боже, проповідувати Євангеліє. І така бездіяльність сприяє поширенню темряви, адже якщо світло не світить, тоді буде темрява. Все залежить від нас. Якщо ми діти світла, даємо місце не світлу, а темряві, то ця темрява й приходить. Але якщо ми християни, не сприяємо розповсюдженню Євангелія і просвітництва, а самі загрузли в гріхах і релігії, тоді настає темрява. Тому вам потрібна церква, де кожну неділю проголошується і вивчається Слово. Це ключова причина, чому нам потрібні церковні зібрання. Амінь.